Доброго ранку усім. <clears throat> Що, ми вже проснулися давненько. Дивіться, що ми вчора робили, вам покажу. Сьогодні вже їдемо додому, так не хочеться, ще стільки роботи, ми не встигнемо все зробити. Такі красотульки стоять. Чорнобривчики позабирали. Тут я перебрала. Там ще де-не-де горох даже є. Треба забрати в стручечках. Тут. І я думаю, де це я маю посадити тюльпани. У мене є тюльпанчики. Думаю, куди я маю їх тикнути. Шило прибилося таке. Тут у нас чоловік проживає, дядь Толя, і він з ним таке шило. Розпускаються, трошки тепла пішло і розпускаються красотульки. Не буду бачити, буду їхати додому, наломлю цілий букет великий, нехай вдома розпускаються теж. Бо я хочу бачити. Тут, думаю, посажу тюльпанчики. Не знаю. У мене цілий ящик тюльпанів. Ось ця кішка, що була прибилася, теж тут живе. Так, і тут чорнобривці вже позабирала, зібрала насіннячко з них. Поїдемо на грибочки. Так що я думаю, вас візьму з собою. Може, є грибочки. Ось так. Так, що ми зробили? Отам все повиривали, треба тепер заскородити. Тут я прорвала, де ми саджанці садили. Є ось полуничка тут. Далі ось цей бугор прорвали наверху, там будемо досаджувати полуничку, бо посохло багато кущів. Тут я зняла агроволокно, бо воно прям розлізлося. Ось цілий бугор буде вже без агроволокна. Насадила саджанці. Тут часничок потикала, де немає полунички. Ну і тут покосили, в міжряддях теж викосили.
Тут полуничка зрізалася. В принципі, більш-менш. Ще тільки пройдемося, подивимося по буграх, де є там трава, таке всяка всячина, повириваємо траву. І, в принципі, все. Немає часу, вже сьогодні треба вертатися додому. І тут ще зараз вусики позабираються в міжряддях теж ще прокоситься, все позабирається. Ось ці кущі, кукурузку виломали, зрубається. І все. І все, що можна зробити. Капустку ще вирізати треба. Гарна така капустка. Такі головочки гарні є. Ось так. Так ми вчора попрацювали трошки. Трохи роботи зробили, але все одно. Ще тут перебирати і перебирати, але цих два бугрі більш-менш себе почувають нормально. Трохи почервоніло, але я вам казала, я не дуже сиплю хімії всякої. Бо, кажуть, одні, якби додавала то, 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 бризкала тим, тим. Не хочу я ні бризкати, нічого. Я хочу отаку чисту полуничку, не хочу бризкати. Вже що є, то є. Якщо займатися тільки полуничкою, тоді да, буде порядок, чистота, все. А як біжиш на роботу, і зараз осінь, діти там в школі, сюди їдеш на тих 2 дні, це нереально тут все зробити. Ось. Але все одно трошки зробили. В дальнішому, думаю, тут теж. Бачите, агроволокно розлазиться. Ось вам і три сезони. Сезон відстояло і все, і розлізлося. Ну, нічого. Адріанка є. У мене ще є в саджанцях, я її висаджу ще на бугор на один. І ще полуничка є та, що в стаканчиках мені треба висадити. Вирву чорний принц <clears throat> і висаджу туди ту полуничку. Все. Всім удачки, гарного дня. Буду пити каву, збираємося на грибочки. Бистренько скочимо і будемо працювати далі.